Всім привіт! Це моє друге замовлення в каталозі номер два. І тут мені дівчата позамовляли, я собі ще взяла деякі кольори помади нової. Губна помада п'ять в одному з ефектом об'єму. А також вона зволожує дуже гарно губи і дає об'ємчик. Так, оце колір у нас ягідний мікс. Отак виглядає. Але хочу сказати, коли на губах, то помада зовсім другий буде відтіночок. Не такий, як в помаді, і не такий, як а, в каталозі. Оце помада в нас попеляста троянда. Дивіться, поближче так покажу. О, попеляста троянда. Такий колір. Далі, а це такий теплий, він трошки схожий на теракоту, і це теплий корал. Дивіться, як воно не співпадає колір з каталогом. Так виглядає ця помадка. Давайте так настроїмо колір. Так, другий колір це у нас дика вишня. Дика вишня я вже собі брала, це мене замовила дівчина. Дуже гарно виглядає. Колір такий гарний. Елегантний розовий. Так він в каталозі, так в наявності. Так, оце такі помади. До помади в мене ще замовили пом'якшуючий засіб і ще один пензлик дівчина замовила, гарна ціна. Це теж Women's Collections Pion парфум замовили. Також помади, ой, ці зубні пасти мої улюблені з олійками. І гарна ціна, знижка сорок п'ять дев'яносто, здається, в каталозі на зубні щітки. Вони в нас просто бомбічні. Дивіться, які там всередині прорезинені такі вставочки, дуже гарно очищають зуби. Тут можливість чистити язик. І кінчики, дивіться, на щоточки, вони такі тоненькі, тут дуже гарно між зубами вичищають. І, ну, щоточки класні, рекомендую, зверніть увагу. Взяла тестери для гелю сі сі ес пе еф двадцять п'ять, він мені дуже подобається. Я брала собі природній колір, уже закінчується в мене, він третій по, по рахунку, там перший природній, а потім другий, здається, порцеляновий, а потім опять природній, то от, третій колір. Мені дуже подобається, як воно сяє обличчя від, від цього гелю. І ось клієнтам взяла показати, вибрати кольори. Також мене клієнтка замовила набір Novage еколаген від зморшок. Він також в каталозі останній раз. І замовлення, якщо на сто п'ятдесят балів, в мене це теж. І я тут опять взяла за п'ятдесят відсотків Wellness Pack на двадцять один день. Розроблено в Швеції. Тут повний комплекс всього необхідних нутрієнтів, мікронутрієнтів для нашого організму. Захист для організму, антиоксиданти, дуже такі потужні, як астаксантин. Він в шість тисяч разів потужніший, ніж вітамін С. Компанія також запропонувала на другому кроці замовлення, є така пропозиція, романтичні такі пропозиції. І це чоловіча косметичка дорожня, мені сподобалась вона, я замовила собі, вона і в дорогу нам так знадобиться. Два чоловічі мила Менс Норхімен і п'ятдесят відсотків також можливість взяти за п'ятдесят відсотків якийсь продукт. Я вибрала це трімер для обличчя і тіла, і він там виходить дуже гарна ціна. В каталозі вісімсот з чимось, там п'ятдесят відсотків, мінус ще двадцять відсотків нашої знижки, і отака дуже вигідна ціна виходить. Отаке моє замовлення друге. Дякую за увагу. Всього вам самого найкращого.